Гравці черкаських мавп Дніпро Нікіта Руслов і Армоні Фостер відвідали місцеву школу номер 33. Тут вони провели урок тренування для старшокласників. Для Армоні Фостера такий захід є дебютним. Наш легіонер у подібному бере участь уперше. Разом із професійними баскетболістами 45 хвилин уроку відпрацювали одинадцятикласники. Після розминки вправа на передачу м'яча, а на завершення – двосторонка.
Для цього клубу це звичайно, це регулярна практика відвідувати дітей, проводити з ними час. Звичайно, від дітей завжди заряджаєшся дитячими емоціями, щирістю, тобто так провести годину свого часу у нестандартній обстановці, атмосфері, в яку ти не маєш змоги поринатися кожного дня. Звичайно, це корисно. Це корисно для дітей, це корисно для нас, для дорослих, для гравців. І мені здається, це корисно в тому плані, як, скажімо так, не співробітництво, можливо, так, клубу, соціальна сфера клубу, можливо, так можна висказати.
Ну, це і розвиток баскетболу.
Звичайно, це звичайно. Звичайно, розвиток баскетболу, щоб діти мали змогу бачити, мали розуміння, що немає нічого, скажімо так, надзвичайно, що всього можна досягати.
Гравці черкаських мавп Дніпро завітали на тренування не з порожніми руками. По завершенню заходу школярі отримали солодощі. А для Армоні Фостера урок фізкультури у черкаській школі також став і останнім у складі черкаських мавп Дніпра. Із ним команда припинила співпрацю.